Вітаю, шановна громада. Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проект знімається для Сєвєродонецьк онлайн. Ми будемо говорити про події Руської весни березня місяця 2014 року. Основною подією цього місяця були перші сепаратистські мітинги. Їх було 5. Саме цікавий і важливий був мітинг перший, 1 березня. Те, що підготовка до нього велась заздалегідь, і вона не приховувалася. Те, що в цей день відбулися мітинги в кількох десятках міст Луганщини і Донеччини, говорить про те, що цей мітинг і наступні мітинги були елементом Руської весни, були елементом гібридної війни Росії проти України. Цей мітинг був найчисельнішим. За різними джерелами на ньому було присутньо від 500 до 2000 людей. Для порівняння, на мітингу 5-му 30 березня було приблизно до 300 людей. Знов таки цікавий такий момент про прапори на цих мітингах. Ми бачимо прапори України, ми бачимо прапори нашого міста, прапори різних громадських організацій, чомусь прапор перемоги так званий. І, звісно ж, з'являються російські аквафреші. Основні ідеї цього мітинга – це був референдум, Росія, Південно-Західна Україна та інше. Стосовно референдуму пропонувалося надзвичайно прості рішення, як його провести. Одна з містянок пропонує: підходьте до мене, ось у мене є нотатничок, ручка, записуйтесь. Отак і ми будемо проводити референдум. Цікавий був другий мітинг 5 березня. На ньому вперше, ну принаймні за моїми даними, засвітився протоієрей Олег Трофімов. Він виступав на цьому мітингі і надзвичайно вміло маніпулював містянами. Наприклад, він звертається до містян. Європейський Союз хоче знищити слов'янську душу. Ви цього хочете? Ні, відповідають містяни. Європейський Союз хоче запровадити закон про смертовбивство, мова йде про евтаназію. Ви хочете цього? Ні, відповідають містяни. Європейський Союз хоче легалізувати зброю, легкі наркотики. Ви хочете цього? Ні. Європейський Союз хоче легалізувати проституцію. Ви хочете цього? Ні, відповідають містяни. Висновок робить Трофімов. Тому Я за святу Русь, тому я руський душею, і наша батьківщина – це Росія. І натовп кричить «Росія, Росія, Росія».
Россия! Братики и сестрички, в Библии написано следующие слова. Праведник, когда появляется среди нечестивых, как скибет, как лев, и все разбегаются от него. Не бойтесь говорить, что мы не окраинка чья-то австро-польско-угорская, а мы русские, и здесь Святая Русь.
Тобто такі маніпуляції свідчать про серйозну підготовку Росії до цих мітингів, до Руської весни, яка була елементом гібридної війни проти України. Знаковою подією березня місяця я вважаю таку своєрідну війну графіті, яка відбувалася не тільки в нашому місті, наприклад, у Луганську. Про це я розповідав в попередніх частинах. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте про зображення на стовпах вздовж доріг українського прапору, який наноситься трафаретом. Сепаратисти перекреслювали його червоними рисками, або, наприклад, жовто-блакитні сердечка, які також трафаретом наносилися на різні локації нашого міста. Ну, зокрема, про ці сердечка наприкінці березня відома, я думаю, вам руська община Сєвєродонецька провела таку акцію «Стоп вандалізму». І вони замальовували оці жовто-блакитні сердечка червоними зірками. Виникає питання, так а де вандалізм? Якщо, наприклад, гаразд, ці сердечка є вандалізм, то чому тоді зірки не є вандалізмом? Взяв і прибрав все. Вершиною цієї війни графіті були події біля залишків спорткомплексу, які знаходилися біля торгового центру «Джаз». Сепаратисти там малювали надпис «Фашизм был и будет побежден» 1941-1945-2014. Ультрас футбольного клубу «Заря» замальовували цей надпис відповідно словами «Сєвєродонецьк – це Україна». За словами одного з представників Ультрас, це відбувалося кілька разів і іноді навіть відбувалися сутички, коли обидві сторони зустрічалися біля цієї локації. Звісно, вони намагалися довести свою правоту, ну, в даному випадку фізичною силою. Важливу роль відігравали чутки, які поширювалися нашим містом. Ну, наприклад, працівникам Азота пропонували писати заяву на відрахування 10% зарплатні на відновлення Майдану в Києві.
Або, наприклад, працівникам міліції пропонували також добровільно примусово писати заяви на відрахування до 300 гривень також на потреби Майдану. Ну і таке класичне кліше, що з Майдану повертаються люди виключно наркоманами. Згадайте, будь ласка, помаранчеву революцію і знамениті наколоті апельсини, про які нам розповідала Людмила Янукович.
Что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
В цей місяць ми маємо приклади спротиву руській весні. Наприклад, мова піде про таку акцію в соціальних мережах «Поділись патріотичною аватаркою». Я вже згадував про те, що трафаретами наносили українські прапори на стовпи або жовто-блакитні сердечка на різні будівлі нашого міста. Але вершиною цього спротиву, я вважаю, це коли наприкінці місяця березня наші патріоти перефарбували надпис «Сєвєродонецьк» на в'їзді в місто із трикольорного аквафрешу в наш жовто-блакитні кольори. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Дякую за увагу. Слава Україні!